Самостійно впоратись зі стресом вчили вінницьких психологів фахівці Ізраїльської коаліції травми. Дводенний тренінг включає теоретичну та практичну частину. Під час навчань учасники працювали з реальними випадками, відпрацьовували техніки надання допомоги в гострих кризових станах і вчились підтримувати не лише інших, а й себе.
Психологи, які працюють у силових структурах, у департаментах міської та обласної ради, вчились працювати у кризових ситуаціях. Тренінг організували фахівці Ізраїльської коаліції травми, які багато років працюють в умовах війни і добре розуміють, як діяти в екстремальних ситуаціях. Тепер цей досвід передають українським колегам.
Після широкомасштабного вторгнення почали терміново от вчитись, багато вчитись, тому що ну, це необхідно, це як повітря. Бо ми можемо будь-хто з нас там вийти десь йти по вулиці, там десь хтось, ну, просто трапиться якась чи то аварія, чи там хтось зателефонує з рідних, скаже, ти знаєш, ось те-то сталося з кимось, і в тебе може виникнути ось такий гострий стан, і ти вже ноги підкошуються, ти вже серце калатає, в горлі пересиха, вже не знаєш, що робити. От суть в тому, як буквально за десять секунд себе стабілізувати.
Навчання проходило у два етапи. Спочатку теоретична частина, потім практика, де учасники моделювали реальні життєві ситуації і відпрацьовували техніки надання допомоги. Через інтерактивні вправи та рольові ігри вони вчилися реагувати на стрес, підтримувати іншу людину і не втрачати психологічну рівновагу.
Наші учасники отримали вже чотири техніки допомоги та самодопомоги при кризових станах. Власне, ці техніки сфокусовані на те, щоб вчасно визнати, зрозуміти, що відбувається з людиною, оцінити ситуацію та згідно певним алгоритмам та розумінню фізіології центральної нервової системи під час кризи надати цю фахову допомогу, яка є конкретною, чіткою, дієвою і короткотривалою.
Учасники тренінгу – це люди, які надають допомогу тим, хто постраждав від війни, часто забуваючи дбати про своє самопочуття.
На мою думку, це дуже важливий тренінг саме по навчанню населенню першої психологічної допомоги, тому що в нас час ми живемо в стані війни, і вже одинадцять років Україна живе в стані війни. І цей тренінг важливо саме тому, що я вважаю, що населення взагалі повинно знати і вміти надавати першу психологічну допомогу.
Тренінг організували за підтримки Вінницького обласного навчально-методичного центру підготовки громадян до національного спротиву.
Основний напрямок роботи – це підготовка цивільного населення. Вона буде в нас проводитись за програмою сорок п'ять та сто годин навчання. В найближчому, <clears throat> найближчим часом планується відкриття центру і радо будемо бачити цивільне населення на заняттях в центрі.
Впоратися зі стресом, надати першу психологічну допомогу і зберігати внутрішню стійкість має вміти кожен. І такі тренінги – це дієвий посібник. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».